Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мушу відповісти на запитання спонсора, точніше, спонсорки, так, напевно. <laughs> Зараз же все це перекладають на по статях, так. Щоб ніхто не ображався, так. Спонсорка. Не спонсориця, а спонсорка. Так. Так, от запитала мене, а що ж робити із тим, от ви пишете про те, що український народ зараз надзвичайно легковірний і е, наївний. Так. Тобто він вірить всьому тому, що йому говорять, впарюють йому і так далі, і тому подібне. Ну і там я наводив конкретні приклади у власному відео про те, як у нас люди, ну, ну просто вже не здається, ну неймовірно, легковірні, <laughs> так, і, і ведуться на е, такі речі, ну, на які людина, яка, ну, має критичне мислення, не повинна вестися. Що ж з цим робити, каже, що робити? Так, і, і наводить приклади, що ще в дев'ятнадцятому столітті, і навіть на початку двадцятого століття, ці всі іноземні мандрівники, і не тільки іноземні, але і е, це те, що ми ж входили в одну державу разом з московитами-андрофагами, то і московити, які приїжджали сюди, то вони дивувалися надзвичайною недовірливістю українців, перш за все українських селян. Вони не вірили нічому на слово. Вони хотіли помацати, так, помацати, побачити і все останнє. На слово вони не вірили. Тепер у нас, як кажуть, протилежна ситуація. І поставила конкретне запитання, а що ж з цим робити? Так, а треба повертатися к істокам. Так, вельмишановні пані та панове, держава, ну так як московити, подивіться. Московити зараз у всіх сенсах повертаються до чого? До істоків, до того, що в них було завжди закладено, це е, Община, так, общинний характер життя у всьому, все е, одноманітне, всі думають однаково, всі вчиняють однаково і все таке. Це община. Вони ж м, палили у себе ті ізби, якщо хтось зводив ізбу кращу від інших, вони палили. Якщо українські хати палили, коли ті там переселялися українці туди, в Сибір, де вже жили московити, тому що ну, не може бути таке щось біленьке серед цього всього чорного. Всі повинні бути однакові. Так, це їхній менталітет. І вони зараз на повному серйозі, це не те, що там якісь жарти, чи це анекдотичні якісь випадки. Ні. Вони хочуть повернутися і, до речі, правильно роблять, тому що інакше це їхнє виживання. Тому що в Радянському Союзі вони були розбавлені дуже сильно, їхній менталітет і все останнє. І білорусами, і прибалтами, і українцями, і молдаванами, і вірменами, і євреями, і грузинами, і азерами, як вони кажуть, і, і всіми останніми були сильно розбавлені. І внаслідок цього вони втратили в значній мірі власну ідентичність. Так. Вони намагалися її особливо успішно нав'язувати українцям. Так. І це в значній мірі відбулося. Так. Все двадцяте століття, все виховання, вся, е, ну скажімо так, е, так звана культура, все останнє, вона нав'язувалася саме тут найбільше в Україні. Так, тому що це основа була завжди е, Московської імперії. І цим завданням їхнім було ось формувати, витравлювати, тому що, ну, ну, наприклад, найбільш недовірливі, це, це теж в літературі записано, в Україні були так звані куркулі, середняки і так далі. Тому їх і знищували. Тобто знищувалось критичне мислення у людей, а нав'язувалося це общинне московське мислення, коли ніхто не має висовуватися, думати по-своєму, бути індивідуалістом, якими були українці завжди. Тому вони і були недовірливі завжди. А тепер от ми маємо інше, тому держава, якщо вона це все розуміє. Якщо ця держава є українською і розуміє те, що я кажу, вона починає цілеспрямовано повертати українців к істокам, до витоків.
Тобто до того, яким вони були в минулому. Це люди надзвичайно недовірливі із надзвичайно, ну, писали ж про те, що другого такого народу немає, із е, роз, наскільки розвинутим критичним мисленням, яке ніщо не приймає на віру, а все намагається дослідити, помацати руками. Це ж анекдоти створювалися у е, Радянському Союзі про не, недовірливих українців, які нічому не довіряють. І це все витравлювалося. Тому що як ти можеш е, е, ну, е, здійснювати пропаганду, в тому числі оцей божевільний комунізм, цей маразм, комунізм і маразм – це одне й те саме. Так. Оце все заводити його тут, коли там критична маса людей з критичним мисленням, даруйте за тавтологію. Тому треба цих людей виселити, вбити, розстріляти, знищити. Так. Але ж в нас є ще й генетика. Так. І, і це в нас закладено в нашому генетичному коді. Тобто треба оцей генетичний код, так, зробити так, щоб він був, ну, відповідний нашій ментальності, не, який є зараз невідповідний нашій ментальності, тому що нав'язаний нам московитами-андрофагами через школу, так звану культуру, матюки там і все останнє, це все цілеспрямовано робилося протягом всього ХХ століття. Тому вони повертаються к істокам і правильно роблять. І нам треба до витоків наших повертатися. Але це все має робити українська Україна, українська держава. Не просто держава Україна, а українська Україна.